Чарівна ніч. Наближався святвечір. У квартирі Матвійка тривало приготування до урочистої сімейної вечері. Попри те, що Різдво хлопчик і його матуся мали святкувати самі. Матвійко пообіцяв татові, що буде увічливим і піклуватиметься про маму, коли той поїде на роботу за кордон. Але тата не було вже понад рік, і доволі важко опікуватися мамою, яка весь час на чергуваннях у лікарні. Добре, що сьогодні вона влаштувала так, щоб усе було як раніше. Повісила на вхідних дверях ялинковий вінок, у гілки якого були вплетені шишки, красиві банти та скляні кульки. Уранці вони сходили на базар, де продавали розложисті, привезені просто з лісу деревця. Візьмемо цю, найбільшу. Попри те, що ялинка була важка і висока, вони разом притягли її додому, а тоді прикрасили цукерками, кольоровими скляними кульками, миготливими гірляндами та сухозлітками. І мама нарешті мала вільний час. Матвійко жалкував лише, що вже не вірив у Святого Миколая. Торік, коли той прийшов з подарунками, хлопчик взяв його за бороду, а вона раптом залишилася в його руках. А Миколай виявився паном Тарасом із першого поверху. Запали сутінки. На небо зійшла перша зірочка. Мама накрила стіл крохмальною скатертиною і запалила свічки. Вона поклала під скатертину сіно, і Матвійко допомагав їй носити страви, адже їх мало бути дванадцять. Смажений короп, смачний оселедець із цибулькою і вареники лишилися на сам кінець. А спершу мама обережно внесла каструлю з грибною юшкою і потягнулася за пампухами. Саме цієї миті в кишені задзвонив телефон. «Я хочу святкувати Різдво», – сказав Матвійко. «Справжнє Різдво Христове, любий». Пані Марта після хвилинної розмови по телефону була дуже стурбована. На жаль, ми мусимо трохи зачекати. Це телефонували з лікарні. Я мушу якнайскоріше туди їхати, бо потрібна на операції. Ми поїдемо разом, і ти посидиш у приймальні, погортаєш книжку. То й що з цього, що ти їм потрібна? Розсердився хлопець. Хай собі візьмуть когось іншого. Синку, важко зітхнула пані Марта. А тобі відомо, що деякі дітки навіть на Різдво мусять перебувати в лікарні, а деякі дістають там шанс на життя. До нас саме привезли серце для когось, хто нетерпляче на нього чекав.
Поки вона це пояснювала, Матвійко зрозумів, що це справді важливо, навіть важливіше за святвечір. Попри те, що цієї миті хлопчик вважав, що нічого важливішого вже й бути не може. Він почав за своїм звичаєм схлипувати в рукав, але швидко припинив і тільки зі смутком дивився на ялинку. «Чудовий святвечір ми влаштуємо собі пізніше, добре?» – мовляла мама, натягуючи на нього черевики, куртку та шапку. Вони вийшли з дому, коли на темно-синьому небі вже запанувала ніч, і Матвійкові підморгували сріблясті зірки. Торік він дуже чекав на появу першої зірочки, бо саме вона сяяла найяскравіше, і з її появою можна сідати вечеряти. Але сьогодні було геть не так. До центру здоров'я дитини мама і син їхали останнім зовсім порожнім автобусом. В автобус разом із ними сів якийсь старигань у полатаних штанях і зношеній куртці. Він мав вигляд безхатька, попри те, що на голові в нього була червона шапочка, як в Миколая. Незнайомець крутив у долонях маленьку скляну кулю, і вона магнітом привертала Матвійків погляд. У ній, немовби втоплена в золотистий пісок, світилася маленька вифлеємівська стайня із звірятами. Там були барани, кози, навіть віслючок, а також жінка й чоловік, одягнені в довге барвисте вбрання, і верблюди, на яких їхали волхви в строкатому одязі. Був іще хтось, але цього хлопчик вже не зміг роздивитися. «Візьми, будь ласка, це для тебе». Старигань всміхнувся і дав йому кулю. Хлопчик взяв іграшку в руки і відчув незвичайне тепло, що ширилось від неї. Начебто вона дуже довго лежала на сонці. Це було дивно, бо незнайомець, перш ніж Матвійко встиг подякувати йому, раптом десь випарувався. Його ніде не було. «Мамо, а хіба пан уже вийшов?» – спитав хлопчик здивовано. «Який пан любий?» – озвалася занурена в думки мама. Як таке може бути? Хіба вона нічого не помітила? Матвійко заховав кулю в кишеню штанів. Тепер це була його найбільша таємниця. Веселих свят! Побажав їм водій, коли вони виходили. Якби ж то, подумав хлопчик із смутком. Свята починалися зовсім не так, як він собі уявляв. Лишайся тут і не ходи туди, куди заборонено. Пані Марта всадила сина в куточку медсестер, а сама перевдягнулася в білу форму і шапочку. Вона побігла собі мерщій в справах, але Матвійко не мав наміру сидіти без діла в приймальні. Зрештою, тут стільки всього відбувалося. Коридорами і дитячими залами прогулювалися товсті Миколаї в червоних шапках з помпонами і прекрасні сніжинки в білих сукнях. Це були волонтери одного із фондів допомоги хворим дітям. Вони аж згиналися під вагою мішків, до яких батьки поклали куплені дітям подарунки. Однак увагу хлопчика привернув високий худенький клоун у чорному капелюсі. Він жонглював м'ячиками.
Мав ніс картоплинкою, а з-під капелюха в нього стирчали білясті кучеряві пасма. Проходячи повз хлопця, клоун зупинився на мить і сказав: «Може, ти хочеш відвідати приятеля?» «Не хочу», – кинув розлючений на весь світ Матвійко і вже хотів обминути клоуна. Але той притримав його за руку. «А може, ти хочеш зустрітися з Артемком? Батьки до нього ще не приїхали, він у палаті номер два». Матвійко висмикнув руку і рушив далі, пробурмотавши під ніс, що не має наміру нікого відвідувати. Але потім подумав, що це неправда. Врешті до повернення мами залишалось ще багато часу. Він тут зовсім знудиться. Отже, хлопчик зазирнув до палати номер два. Однак там нікого не було. Лише в коридорі біля входу в палату стояв і хлипав малюк, одягнений в піжаму із слониками. Це, мабуть, і є Артемко, подумав Матвій. Не бійся, прошепотів він, але ці слова спричинили протилежний ефект. Малюк розридався. Хм-хм. Цікаво, що б ти сказав, якби просидів тут так само довго, як і я, і мама до тебе не приїхала б. Я був би розлючений, кинув втішливо Матвійко і згадав старигання з автобуса. Хлопець вийняв з кишені кулю і показав Артемкові. Обидва дивилися на фігурки всередині, і в них було враження, наче ті запрошують їх до себе. Вони вдивлялися і очей не могли відірвати від цієї чарівливої речі. Раптом хлопчики опинилися на вузькій кам'янистій дорозі, що вела до вирубаної в скелі печери. Обабіч неї росли інжирні дерева та фіники. Що це? – здивувався Матвійко. Адже не впізнав цього незвичайного місця. Сонце вже давно сіло, але небо освітлювала палахкотливим сяйвом велика зірка. Десь високо лунала красива музика, яка ніби запрошувала до печери пастухів, убраних у довгі накидки і узутих у шкіряні сандалі. У руках пастухів Матвійко побачив сучкуваті палиці. Спостеріг також, що за ними йшли, бекаючи, білі овечки і рогаті барани. Було тут навіть кілька віслюків. Артемко потер кулачками очі, які дедалі більшали від захвату. «Це Вифлеємівська зірка!» – вигукнув він і аж підскочив з радощів. «Ми на дорозі до стайні! Як світить!» Світло дедалі яскравішало, адже зірка, яка пливла небом, опустилася так низько, що майже торкалася краю печери. Стало видно, як удень. Увійшовши до середини, хлопчики побачили неймовірне. Марія сиділа на сіні і колисала на руках загорнене в пелюшки дитятко, яке спало.
А Йосип спостерігав за ними, вдивляючись у новонародженого сповненим любові та радості поглядом. Нова радість стала, яка не бувала, залунав спів ангелів. Пастухи радо долучилися до нього. Алілуя! Вони стали півколом на коліна перед маленьким Ісусом. Радісно забекали овечки, а барани схилили голови і тицялися в нього мордочками. Це справжнє Різдво! Матвійко й Артемко підійшли до ясел і зворушено дивилися на Марію і дитя. Раптом дитя розплющило очі і простягнуло до них ручки. Матвійко й Артемко теж подали йому руки, а дитя, торкнувшись до них, усміхнулося їм. І разом з цією щирою усмішкою полинули у світ доброта, любов і милість Божа, якими Спаситель щодня сповнює людські серця. Артемко, побачивши усмішку, відчув, він має ще вдосталь сил, щоб подолати хворобу. А Матвійко? Хлопчик вмить збагнув, що Різдво насправді чудове, сам він надзвичайний, а мама дуже його любить. Зненацька один з пастухів вийняв дерев'яну флейту і подав Матвійкові. А він, попри те, що ніколи не вчився грати на жодному музичному інструменті, подув у неї, і звідти полинула божественно прекрасна музика. Йому стало так весело і легко на душі, що захотілось одразу розказати про це мамі. Тільки де її шукати? Раптом вони опинилися на дивані в кімнаті медсестер, а в Матвійкових вухах весь час звучала та прекрасна ангельська музика. То ви тут? Уся лікарня вас шукає, і тут також шукали. Але втомлена пані Марта зраділа, коли син радісно кинувся їй на шию. Останнім часом він ображався на неї, аж тут? Що сталося? Дитину хтось підмінив? Що ти робила? Матвійко міцно до неї притулився. Ми подарували дівчинці нове серце, відповіла мама. Скоро вона зможе бігати і бешкетувати з іншими дітками. Вона немов би дістала нове життя. Це справді дуже важливо, тому я не могла її облишити. Пані Марта глянула на сина з тривогою. Але Матвійко був щасливий. Не переймайся, матусю, всміхнувся він. Я одержав у подарунок від Миколая справжнє Різдво, ну і нового товариша. Це чудово! Пані Марта мала розгублений вигляд. Вона повернулась до Артемка, що стояв поряд. Твої батьки приїхали, заспокоїла вона його. Їхній потяг застряг десь дорогою між містами, тому запізнився. О, дивися, уже йдуть.
Артемко побіг до них так швидко, як тільки міг, і його мама зауважила, що він зовсім не пригнічений, а навпаки, аж випромінює радість. Ісус народився! Я був у цей час в стайні, пояснив Артемко. Батьки пригорнули сина та пішли до ігрової кімнати. А Матвійко рушив з матусею до виходу. Ми ще встигнемо на різдвяну службу, сказав він весело. А знаєш, мамо, я вмію грати на флейті. Це Різдво справді чудове.